Позашкільний навчально-оздоровчий дитячо-юнацький табір «Березовий гай», що за Скраглівкою на Бердичівщині, нещодавно зустрів своє 25-річчя. Чверть століття у ньому відпочивають діти з усієї Житомирської області. Цього року на першій зміні у таборі оздоровлюються 52 дитини. Та за сезон цілком реально проводити по три, а то й по чотири зміни. За одну з них відпочивати у Березовому гаю може до 200 чоловік. Нині табір обслуговує майже 30 людей, розповідає нинішній його керівник Валентина Шевчук. Кожен із них доклав значних зусиль, аби не дати Березовому гаю зникнути. Це і благоустрій території, і охорона, і підтримування чистоти та порядку у будиночках і господарських будівлях. У своїх тимчасових оселях діти підмітають самі. Та й кажуть, порядок підтримувати неважко. На кошти, зароблені за сезон, розповідає керівник табору, колектив придбав усе необхідне для того, аби територія закладу не заростала травою, аби діти могли цілодобово користуватися теплою водою та не прати свої речі руками.
Березовий гай, я хочу сказати, що це той табір, який таких небагато навіть в області є, які можуть надати в повному обсязі ту послугу дітям, які вони потребують. Тут є і свіже повітря, і природа гарна, і умови гарні. Да, він не є, ну, скажімо так, сучасним обладнанням. У нас є певні фінансові проблеми. Але ми вважаємо, що тут діти можуть отримати той відпочинок і те оздоровлення, яке вони потребують в наш тяжкий час, в зв'язку з ситуацією, психологічною і все. Тут діти можуть відпочивати, тут є де гратися дітям, тут є де їм подорожувати, тут є де організувати їхнє дозвілля.
Малеча, яка приїхала на оздоровлення у Березовий гай, на випередки розповідає про життя у таборі. Одні раді спортивним розвагам, інші знайшли нових друзів. Додому мало хто хоче, запевняють вожаті. Хіба що найменшим страшно спати у будиночках вночі. Це, кажуть, стає приводом поздвигати ліжечка та порозповідати страшні історії про привидів.
Ну, мені тут подобається вожаті, басейн. І коли ми в їдальні добре кормлять, мене тітя каже, я їдь, відпочинь, надихайся здоровчим табором. І я поїхала. Мені дуже тут сподобалося, і я не жалію, що я сюди приїхала.
На перший раз, коли ми приїхали сюди, тут був вечором костер, ми там відпочивали. Я буваю, ходжу на батут, пригаю, їжджу на роликах і на велосипеді. Тут хорошо, тут є ігрова комната, тут можна, ну, вкусно готовлять там. Класно.
Як у вас день проходить, як скажи?
Ну, добре, дискотека вечором там.
В душ ходимо, таке. А зранку ми йдемо чистити зуби, там, зарядку, там, пробіжка на стадіоні. Тут дуже багато всього є. Тут є веселі дискотеки. Тут можна подивитись цікаві фільми, зустрітись, познайомитись з новими друзями.
Дозвілля для відпочивальників вожаті підтримують самі. Залучають дітей до активного життя, насамперед до спорту, до розпорядку дня. День для всіх розпочинається о 8 ранку, а от закінчується по-різному. В ідеалі, кажуть у таборі, це повинно бути годин 9-10 вечора. Але діти просять подовжити час дискотек. Перезнайомившись, хлопці жартують над дівчатами та скривдити їх нікому не дають. Дівчата ж, у свою чергу, знають, хлопці у сусідньому будиночку добрі, тому танцювати з ними люблять.
Мені тут найбільш подобається, що тут багато друзів я знайшла. Сама захотіла. Я вже того року тут була, вже відпочивала.
Чому?
Різні гуртки є, малювання там, бокс. Ну, все для дітей, щоб займатися, розважатися, все.
На який ти гурток ходиш?
Ну, різні малювання, може, теніс там. Різні які є, такі я хожу. О, нас годують тут багато раз, 6 разів на день.
Ну, що дають?
Ну, як коли. Можуть йогурт нас дати на другу вечерю, там, цукерки, різні фрукти, овочі. Вранці бувають кашу дають, пшеняну.
Я тут навчився саме більше це рано вставати. Ну, тут встали, пішли, зуби почистили. Побігали собі, поганяли м'яча.
Ну, розпорядок дня тобі подобається?
Знов. Ну да, то вообще бомбезно. Ходимо на бокс, теніс, гуляємо в футбол. Ну, хочемо на стадіон пішли з вожатими, погуляли собі. Весело тут.
Що таке найвеселіше тут у вас сталося?
Найвеселіше з поварами говорити. Це прикольно, да.
Скажи.
Вартість путівки на 2 тижні відпочинку у таборі складає 1974 гривні. Оздоровча зміна вартує трохи дорожче – 2961 гривню. Відмінність цих двох путівок у тому, що у другу включені послуги працівників районної лікарні, які працюватимуть з дитиною. У таборі сподіваються на те, що села району оздоровлюватимуть своїх дітей у Березовому гаю, адже тут є для цього усі умови.
Сподіваємося все-таки на їхню співпрацю з ними. Ми звернулися до них з листом, щоб вони могли закупити дітям учасників АТО і дітям із незабезпечених сімей путівки, по одній-дві путівки, щоб кожна селищна сільська рада закупила.
Діти, які оздоровлюються в нашому закладі, мають можливість провести цікаво своє дозвілля, спілкуватися з друзями, проводити своє дозвілля відповідно своїх інтересів. У нас є гарне футбольне поле, спортивні майданчики, волейбол, баскетбол, настільний теніс.
На ювілей закладу привітати дітей та колектив приїхали представники районної влади та помічник народного депутата Олександра Ревеги. Як і заведено, не з пустими руками. Дітлахам подарували подарунки. Згадали і тих, хто будував усі 18 будиночків табору.
Це не тільки свято дитинства, це і свято тих людей, які започаткували, будували і сьогодні продовжують це цікаву справу, відпочинок, оздоровлення дітей.
Відпочивальники зізнаються, залишать табір з морем емоцій, вражень, спогадів. Комусь із них пощастило потоваришувати з однолітками, інші навчилися чогось нового.
Я сам захотів, я люблю їздити в табора. Того року був в Проліску, цього разу в Березовому гаю.
Мені тут подобається, будиночки класні. Мені тут саме більше подобається, запам'яталося, як я на сцені виступав, мені дуже понравилось.
Буває, граємо в футбол, похід ще був у нас в ліс.
Тут так класно, у нас дуже добрі вихователі, годують 6 разів на день, є батут, басейн.
А за домом сумуєш?
Таке чуть-чуть.
Про проведений час у таборі, розповідають діти, не жалкують, навпаки, радять і іншим спробувати відпочинок саме тут.
Всіх бажаючих запрошуємо в Березовий гай.
Там, де є розважальні ігри, дискотека, плавання в басейні та пригання на батуті.
Цей чудовий та прекрасний заклад знаходиться в мальовничому селі Скраглівка Бердичівського району Житомирської області. Закликаємо всіх вас сюди приїхати на відпочинок.
Шановні батьки, купіть, будь ласка, діткам путівку в Березовий гай. Нам тут дуже подобається, ми хочемо приїхати сюди ще раз. Нам подобається тут засмагати, грати з друзями і зцілюватись.